Головний символ фестивалю добра – червоний клоунський носик. Такі вручать усім відвідувачам дійства. Розпочнеться фестиваль у суботу зранку в парку культури. Усі охочі матимуть змогу не лише допомогти фінансово онкохворим дітям, а й гарно провести час.
Що буде приємного в суботу? Це буде сцена з дитячими колективами, це буде цілий день з 10 до 6. Ми вже маємо сценарій, розмаїті дитячі колективи, і в тому числі буде одне доросле шоу для дітей, це фокуси з застосуванням сухого льоду, має бути гарно.
Окрім концертів, для малечі підготували ще різні майстер-класи з орігамі, ліплення, виготовлення сувенірів. Окрім цього, на дітей чекає ще море конкурсів та вікторин.
По всьому парку будуть ходити клоуни і аніматори, зокрема клоуни благодійного фонду «Доктор Клоун», які будуть розважати дітей, з якими можна буде фотографуватися. Фотографії потім можна буде на нашому сайті забирати.
Зібрані під час фестивалю гроші скерують у відділення гематології Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Психолог Уляна Мазепа каже, онкохворим діткам бракує ігрової кімнати.
На жаль, в лікарні в нас зараз немає нічого такого. Я маю кілька іграшок в кабінеті, то діти з задоволенням приходять до мене в кабінет, щоб побавитися, і батьки в той час трошки відпочивають. Тобто ігрова кімната – це дуже важливо. Вони поза тим, що вони бавляться там комп'ютерні ігри і так далі, вони приходять до мене і читають. Деякі діти просто прочитали вже всю бібліотеку і хочуть далі, далі читати. Ось, тобто навіть книжки будуть корисними для них, корисно, якщо хтось доєднається до цієї ініціативи і, наприклад, подарує нам книжки в відділення.
Такий фестиваль у травні цього року відбувався в Києві. Відтак там зібрали 18 тисяч гривень. У Львові ж його проводять вперше, проте планують зробити традиційним.